Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з розвитку мовлення, а тема оселя, будинок, меблі. Адреса – це місце, де ти живеш. Це будинок, у якому ти живеш. Це квартира, у якій ти живеш. Наприклад, хлопчик живе по вулиці Українська, будинок п'ять, квартира сім. Дівчинка живе по вулиці Київська, будинок шістнадцять, квартира тринадцять. У кожного свій адрес, і ви повинні його знати. Бабуся живе у с-, в селі, в хаті. Люди можуть жити і в хаті, і в будинку, і в квартирі. А в домі або в квартирі є кімнати. Якщо в кімнатах живуть, то вони називаються житлові кімнати. Кімната, де сплять, називається спальня. Де готують їжу – кухня. Кімната, де родина відпочиває, називається вітальня. Люди, які живуть у квартирі, називають мешканці, якщо їх багато. А якщо один – мешканець. Як заходити до квартири, приміщення називається коридор, ще прихожа, де люди залишають верхній одяг та взуття. Щоб кімната була затишною, в ній прибирають, миють, провітрюють. А зараз давайте пограємо в гру «Назви кімнату». Перед нами картинка. Шафи, одяг, сумки. Це роздягальня кімната. Хлопчик умивається. Це умивальня кімната. Кімната, де приймають їжу. Їдальня. А де відпочивають? Кімната – це спальня. А зараз пограємо в гру «Хто мешкає?». Якщо в кімнаті багато музичних інструментів, то мешкає музикант. Якщо в кімнаті палітра, фарба, пензли, то мешкає у квартирі художник. Молодці! На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!